Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як побудувати ось такий красивий портал в Незер. Якщо ж, е, якщо що, то він з двох сторін такий красивий. Ну, що ж, поїхали! Так, для початку нам потрібен сам портал в ад. Далі ми ставимо отак сходинки з обох сторін. О боже! Так от зайшов портал. Ось так. Добре, зламати буде. Так, далі ставимо отак е, з обох сторін сходинки. Далі беремо обтесану смерекову колоду і ставимо так з обох сторін. Далі ми ставимо так е, сходинки. Так от, так от, так от, так от. Далі ми ставимо тут сходинку, так, тут сходинку, так, тут сходинку, ой, тут сходинку, так, тут сходинку, так. Зрозуміло. Е, далі ставимо півблоки ось так. Тут, щоб, тобто, щоб вони були зверху. Так, з одної сторони і з другої. Бачите, щоб типу таке вийшло. Далі ставимо люки. Ой. О боже. Ненароком. Все. Тепер, як ви бачите, якийсь портал, ну такий собі. Ну, вже получається потихеньку. Лише щось зверху не вистачає. Бачите, як там зверху і як тут. Значить, ми тоді піднімаємося вгору. Поставляємо так обтесані смерекові колоди. Ставимо отак сходинки. Тут, ой. Е, о, да, це падаю. Е, отак сходинки і отак два багаття. І все, залишилось тільки наш портал підпалить. Тільки дивіться, не підпаліть отак. І все. На цьому все. Чекайте ще відео, пишіть в коментарі ідеї, які можна ще зробити. Якісь. Ну, що можна зробити. Добре. Тоді всім пока.